Всім привіт! Ви на каналі Бойчик, і сьогодні ми граємо в гру, яка називається Skibidi Tower Defense. Тут вийшла нова обнова Roblox Classic. Це вийшла обнова в Roblox і в цьому режимі. Треба знайти десять тіксів і виконати завдання, щоб отримати нового класного юніта. Тут пише, що вийшло один новий юніт, все ж таки цей Classic. Тут ми вже зараз зберемо Тікс. І в мене є апгрейдед пилка, одним словом, Тікс. Я думаю, вам буде не цікаво, як я збираю, тому зустрінемось після того, як я знайду всі тікси. Па-па. От я знайшов, ну, не всі тікси, але шість тіксів я знайшов. Та. Е, і що б хотілося би сказати, що поки я збирав, мені дали три таких юніта. Та, за одну, за одну пилку. Не знаю, чи я нормально зробив. Ох, ще хтось кидає трейд, але він пішов чийсь, ну, пішов в інший трейд. Зараз трейдиться з кимось іншим. Та. І напишіть в коментарі, чи я нормальний трейд зробив, що обміняв одну пилку на отаких трьох челіків. Юнітів. От шість. Далі тут хтось квест. Ой, трейд кидає. У мене язик вже заплутався. І що він нам дасть за наших тих два нових юніта? Мініган Камерун і Аларм Клокмен. Фу-фу. Ну, не знаю, у них Д П С менший, але. М. Угу. І вона вже відмовилась. Оцей класик. Давай ready. Може, хоча б безкоштовно, ага? У мене нічого нема. Угу. Жартую. Може, дасиш все ж таки, ага. Одним словом, мені здається, що зараз він відмінить трейд і все буде. І я лишусь без юнітів, і він лишиться без юнітів. Бо ніхто нікому нічого не дасть. Він щось відмовляється. Ага. Ні. Та все, decline. І заходимо. Будемо квести виконувати. І вибираємо зараз, поки нас телепортує. Зараз будемо вибирати режим, а саме Easy. Через те, що нам три квести виконати. А там квест про те, що треба Easy режим пройти.
Також можете мені кидати юнітів, мій нікнейм S K F F R T, і ви його зараз побачите на екрані. Ми тут вже обрали режим. Easy. Чекаємо. Ставимо Охіо камераменів, щоб вони перші хвилі дефали. Та я й думаю, що вам буде досить нецікаво дивитися, як я виконую ці квести, то зустрінемось після того, як я виконую квести, і будемо разом тестити нашого камерамена. Отак, я вже показую вам, ну, оцей квест, що ми виконуємо. Медіум режим проходимо. Зараз піде бос. Так. Це було досить важко. Точніше, не так важко, як довго. Та проходимо, викачуємо наших баніменів. І от зараз виходить бос, правда? Та бо то тридцята хвиля. Я тут поставив нашу пилку. Ну, грошей у нас дуже багато. Нема куди витрачати. М, і де той бос? Де наш бос? Я хочу, щоб той бос або вийшов. Його дуже легко прибили. І все. М. Що? А, це ж з того оновлення той бос новий. <laughs> Ех, він смішний. А, він тепер злий. Ну ясно. Ще його ми маємо вбити. Ну це легко було. Це дуже легко було. Я думав, що буде складніше. І зараз ми забираємо нашого класік камерамена. Там, це прикольно. Зараз тільки телепортнемось в лобі. Ой, привет. І тут йду. І зараз ще заодно пошукаємо інші тікси. Бо мені ще пару треба знайти. Бо я не всі знайшов. І напишіть в коментарі, чи ви вже отримали цього класика, чи ні. Отут один тікс є. Та ми виконали завдання одне, друге і останнє, та? Та, це дуже добре. І отримаємо класика камерамена. І за нього ще можна один квест виконати.
Де наш? О, Classic Cameraman. Ух ти. Д П С тридцять тисяч. Та, я ще був відкривав бокси з тих, що в мене були коїни, і мені випав дрон. Але воно не прикольна штука. Та мені не класно повипадало. Але як є. Зараз. Ах. Заберемо ще тікси зараз. Тільки пару секундок треба чекати. М, Тут має бути один. О, бачу тікс, але як його забрати? Звідти те можна таке питаннячко, ага. М. І забрали. Yes. Нам ще як два тікса треба знайти, якщо я не помиляюсь. А Ф К арена. Це таке до оцей summon. Тут де юніті вибити. Тут я забрав був. Де я ще не забрав? Хтось кидає мені trade, але він, ну, він вже в трейді. Нащо мені кидати trade, якщо він в трейді? Окей. М. Endless Арена. Тут ми забрали теж Тікс. Де ми ще не забрали Тікс? М, Тьопаємо, пошукаємо. О, є Тікс. Це добре. На базу. І лишається один останній. Який у нас де? Який у нас біля post office на коробках заховався. Все, ми знайшли всі тікси. М. На post office сенсу нема заходити мені там ніхто нічого не відправив, бо я перевіряв був.
Endless Mode. Сюди от можна тепати, щоб зайти в Crossroads. Crossroads. А. І зараз ми будемо вибирати медіум режим, будемо тестити нашу класіка камерамена. Ну, на вигляд він прикольний. Моделька його класна. Та й сильний він дуже, у нього Д П С великий. Мені здається, що з ним можна повноцінно проходити Nightmare. Але для того треба ферму якусь. А щоб мати ферму, треба або її десь отримати, або купити за геми на третій плазі. А гемів у мене нема. Ну нічого. Окей, ставимо наших охів камераменів. Надіюсь, вони справлятимуться. Бо якщо не будуть справлятися, це буде дуже погано. Та в них cooldown дуже великий зараз. Вони повільно б'ють. Але damage теж непоганий. Поки будемо фармити гроші, напевно, на нашу класіка. Третя хвиля. Ну, о, зараз ще одну цю хвилю треба пройти, і ми зможемо поставити класіка. Але щось вони проходять помаленьку. Уф, уф, уф. Ставимо його тут. Ого, вкачати його до... Ну, відносно дорого. тисяча шістсот баксів. Та. П'ята хвиля йде. Поки той камерамен, класний камерамен дуже слабенький. Та. Поставила Дінамайка. І все буде. І все в нас добре буде. Ну, надіюсь.
І у нас все добре, поки йде все дуже легко. Ну та шоста хвиля тільки. А тут тридцять хвиль. Йдять більші туалетики. Але це нічого, вони нас не пройдуть. М. М. Поки йде все легко. Ну, ми, звісно, трішки пропускаємо, але це нічого. Як то кажуть, це не смертельно. Так. Качати у нас грошей нема. Йдуть сильніші, вони також трішки проходять, але деяких ми також вбиваємо. Йдуть ще якісь інші туалети, діджей туалети йдуть, але ми їх легко прибиваємо. Ой, де Dual Claw Toilet. І напевно я зроблю так, щоб ви довго тут не скучали. Я вас перенесу до того моменту, коли я вже вкачаю нашого класика на максимум. Бо це дуже скучно, повірте, і довго. Так що зустрінемось зараз. Все, у нас вже дуже мало лишилось грошей, щоб прокачати, і ми вкачали. Е, і все, ми вкачуємо, і це імбовий юніт. Тепер він ще й з плешом валить. Це імба. Ми навіть можемо продати цих охіо. Вони нам тут вже не потрібні. І ставимо ще одного камера. Ну, зараз поставимо ще одного нашого класика камера. Менчика. Класика. Ставимо ще класика. Поставили. Вкачали раз. У нього тепер така рогатка, прикольна рогатка. Це з, я знаю, дуже багато ігор в Роблоксі є такі штуки. І це Roblox, ну, типу, показав. Ну, одним словом, це імбовий юніт. Він дуже прикольний.
Нам ще трішки, і ми вже можемо вкачати ще одного класика камерамена. І вкачуємо. Ще не на максималку, але вкачуємо. Тепер треба фармити дванадцять тисяч. Тепер він такими, як це, м'ячиками кидається. Так. Я не знаю, як воно називається, але прості м'ячики. Як хто називає, але я називаю це м'ячики. Бо це і є такі м'ячики. Вони ще прикольний звук видають. Вже чотири тисячі у нас є. Ну, тепер ми швидко дуже гроші фармимо. Завдяки нашим, завдяки тому класику, коли він повністю вкачаний. Хвиля двадцять п'ять, ще п'ять хвиль лишається. І зараз, о, зараз ми ще вкачаємо нашого іншого класика. І тут взагалі ніхто не зможе вийти з, зі спавну. І ще зараз оцю хвилю, коли, ну, майже закінчиться хвиля, то ми якраз... А, ні. Хвиля тільки на дев'ять відсотків пройдена, ми вже прокачали. Зараз будемо ставити ще одного, та? Ну, а що нам ще робити? двадцять сьома хвиля. Ну, там ми швидко проходимо з ними. Ставимо тут от одну класику. Поставили і прокачали раз. Зараз прокачаємо другий раз. Не знаю, чи третій зможемо, ну, але два рази то точно вкачаємо. Все, вкачуємо і ще треба дванадцять тисяч. Вже десять. двадцять дев'ята хвиля, все. Зараз буде йти бос. Бос, бос, бос. І у нас вже шість тисяч, ще шість тисяч. Але виставимо, може, краще. Краще пару виставимо і вкачаємо їх. Хоча б на другий level. Ой, на третій. Все, вже тридцята хвиля. Зараз буде йти бос.
Йдуть мутанти і обус. Легко. І оцього ми вбили теж. І Secret Quest has arrived. Секретний хтось там прибув. Тікс. Все. Його теж з легкістю з одного удару. <laughs> І ми прийшли. Одним словом, Classic це імба. Він мені дуже зайшов, сподобався. Він мені здається найсиль... Та, він найсильніший юніт у моєму інвентарі. Та й для легендарки він дуже прикольний. Бо я знаю, є погані легендарки, які, ну, такі взагалі не, не прикольні. І ми ще виконали останній квест. Та. Ну, от у когось скини. От дрончик мене, про який я вам казав. Я не знаю, я не його можна буде продати, але щоб коїни зробити, а не за геми, бо його ніхто не купить. Тут ще якась штучка є, типу пояснює, що тут треба робити в цьому новому івенті. А ми, може, від... ну, на наших чотириста коїнів відкриємо. Може, якихось класних юнітів нам випадуть. А, ну, Camera Woman, це як завжди, добре, добре. Uncommon, ну це вже краще, ніж Basic, так що Rare. Аплодисменти в залу. Basic. І останнє ще вже нема. Навіть не замітив. Все, продаємо те, що нам повипадало. Camera Woman продаємо. Confirm Sell і щось ми не продали. Confirm Sell сімдесят коїнів. Два коїни не вистачить. Ну нічого. Ну і на такій чудовій ноті ми прощаємо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, па-па.